Мала перше Моніку, що любила дуже дітисок маленьких, знаєте, різних мала.
А де всі діти сказати?
А ту най Бог милує
А, во сидять.
А то ще не.
і криє.
Там ще є одна дитинка.
Де?
Дітисько.
Мати Васи, як то та сі дитинка називає? А я ще, ах ти виш.
Ой, зараз. Оце вот це Єва. Оце вот
Хто то то є?
Ого, та що
Єва.
Є, файна, така на
ти їх так багато?
Оце
мене
Це дурно.
вот.
похожа. Видиш, таку бомбетну маю
Боже, ти ти дітей маєш.
Чесно.
голову. Та чого ти сі тішиш?
Оце во- Оце вот Поліна.
Чекай, чекай. То во хто?
Поліна.
Поліночка. Ну така теж ні в року, така ну настояща найвздібна. Чекай,
А що то на
Та Софія.
бо там дурак, курва.
ножкою зламано?
Софія де?
Йой, чекай, бо дураки гублять діти зло.
О.
А де Софія? Покажи Галю.
А.
Чекай, чекай. Де?
Давай її назвемо Галинка.
А що воно впало? То й те я не вмію. Ну, ти потім поставиш. Добре, я тебе вибачаю, діти без соски побудь.
То Софійка.
То ось як називає?
Софійка. Тьоска моя.
Угу.
А таке йой, курва, падає, на його шлях трафить.
Музей намет.
Ну то во то покорило мене повністю.
Покурила, ти дивись, які ще цей на секунді купляли.
Чекай.
Комбінезон.
Най Бог милує. То Моніка номер два.
На Галі поглядь.
Я тобі серйозно,
Боже, диви речі.
Во.
Я в шоці.
комбінзончик.
Я на секунд ходила, шукала, ви що думаєте?
І ще.
Я в шоці.
І ще тут є одна шуфляда з одягом.
Диви. Дивіться, кавалер. Дивіться. Дивіться. Та то вс- Та я в сторісі як подивилася, я думала, що жива дитина.
Розкажи, як звати. Це ти теж казала так?
Подиви, а подивіться, який дурак, подивіться, та то все, все купує.
Ну, то було разом з нею.
А то з нею?
З ним.
З ним, з ним, з ним, перепрошую.
А то я, хто то то є?
Захар.
Це однокласник Захарія. Правда? Я пам'ятаю.
То такий файний хлопчик, що я тобі розказувала.
Ну, я тобі говорю, я пам'ятаю. Чекай, бери сос.
Ти там просто.
Захар, бери, не вимахуйся, бо зараз вход.
Ти просто тако доторкаєшся і все.
А то просто сі...
Галюню, ну ти що взагалі нічого не вмієш?
Як то?
Все.
Курва, то намагнічена його шлях.
Ти на магніт.
Ну і кавалерка, видите, всюди, де не піду, всюди мене діти застають.
Віталік, ти в шоці?
Боже, яке воно смішне, подивись, Віталій. Та то як справжня дитина, то реально то ви.
Сидиш? Слухай, я тобі на Миколая мушу таку його купити.
Ви- Ну, подиви, та дітей немає, кавалерка.
А то крісло є.
Я якби захотіла дітей, мені з десятеро мало в хаті, ні? Дивіться, ну ми то з Монікою перейшли.
Так. П'ять?
Ти пам'ятаєш тоді ті сторіс?
Ні.
Та в мене в хаті речі сушилися дітей на шнурі. Та то кіно було.
Галя, до мене нема де стати, подивись, там речі ляльки, тут ляльки.
Я тобі, Златочка, скажу тако, ходи сюди, дитина. Ти знаєш, вчора дивилася, що ти за лист писала Святому Миколаєві.
Стінами.
Ти знаєш, зараз.
Він мене десь де теж.
Та то вже не показуй, то вже мама там всі порозбирала, трохи сі далі розбирає, думає передавати то Миколаю, не передавати.
Інфаркт вечір чи не.
Я ти скажу, тако, ти би ліпше си замовила якісь джинси ладні в Миколая, якусь блющитку таке файне, знаєш.
Угу.
Ну на що тобі до того барахла? Та ти вже того й фотоапарат мала.
А, ні.
А фотоапарат най Миколай ми принесе. Я кажу, курва, який фотоапарат? Та на те, а що така на телефоні є фотоапарат? Я кажу, що то за ввела?
Ледь стрічка.
Мало, мала вже фотоапарат.
Я ледь стрічка.
Лед стрічки, що то таке?
Така
Що, що?
Галя, а до тебе є діло. Передай Миколаєві.
Що?
Е, ті AirPods.
Передати, щоб Миколай прийшов.
Є такий магазин Електроточка.
Передати від себе і від Віталіка, би
Та. Та.
Угу.
пам'ятав, що Злата тут є.
Віталіка підписують на якісь акції.
Щоб пам'ятав, що ви тут є, і ти хочеш AirPods?
Та.
Ну все, Злата, а ти чемна будеш?
Угу.
Ну то
Чим день?
Добре, ти сі вже вбрала.
якщо будеш чемна.
Ти як будеш чемна, то я Миколай, Миколай тобі точно принесе AirPods. А як будеш нечемна, то отако принесе, а на другий день забере. Я то, то знаєш, то, то скоро можна передати. Ні, але читала, ви знаєте, я дивлюся тако на неї. Дев'ять років.
Та.
Дев'ять років. Моніка номер два. Вона така сама була 8-9 років. А вже 10 років буде, і вже ляльок не треба.
Галюню, та то ще крім ляльок є стрілки, малювидла і все решта.
Та я бодік виділа? Як си бодік носить?
Клас.
Зверху, правда? Без так до школи дитина не ходить. Бо скажуть, слухай, то та мама, то та мама і то та Галька, не тебе по світу пустять.
Скажу, що мами нема. Соцслужба приїде.
Ми то не вбирали. А то дуже гарний портрет, до речі, дуже гарний.
Та, та.
Боже, то тут рай в неї, в малої.
Ну.
То тут, во- диви, а тут що таке?
Лишаєшся?
А що тут?
То теж пупс.
А шлях трав. Тут така купа лільок і ще й книжок.
Е, Я їх не читаю тут для краси.
А то. Поняли, кавалерка?
Йдем.
То є для краси, так що вона то не діло. Але видите?
Бабуся, бабуся, як побачить, то в сторіс інфаркт.
Але видите, кавалера?
Бабуся, чуєш? Книжки для краси.
Для краси. То бабуся читає. Але я вам, кавалерка, скажу, тако, якби не було дитина, але правдива. Друга би сказала, та щось там читає. Ну, зразу для краси. Все, не замахуйте ні мене, ні себе. Так що, кавалерка, ти вже вділася, Златусь. Так що діти зараз такі Миколаї, Педі, кавалерка юна, я вам теж. Знаєте, я вмію масло вогонь підлити. Давайте, беріть ручку, картку, пишіть Святому Миколаєві лист, але пам'ятайте, я то сто раз вам повідала, ви не одні в Святого Миколая, він має купу діточок. З головою пишете, з головою. Там щось легонько замовили і все. І так, аби всі виділа.
Ти, ти вчора бачила?
Ну, а що Злата?
Ми вчора цілий вечір розбирались.
Злата, ну, вона, і та- вона тобі сказала, то і так скромно, ти ціни навіть понаписала, де Миколай має в котрий магазин ходити, так?
Там замість тисячі, там 200 є.
Бо видиш, на, зекономила ти на 800 гривень, так що нема коли бандрони плести. Збирайся, Златочка, бо їдемо в Ярич.
Їдемо в Яричів.
Збирайся, дитина, їдемо, їдемо.
Захарчка?
Захара теж береш? Ну, бери, мать зла, будемо всю машині бавили ним. Ходи, їдемо.